Сонечко, я маленька, цьомка донечка, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато.
І настали перші весняні дні. А разом з ними наближається ніжне жіноче свято. Напередодні 8 березня я хочу привітати всіх бабусь, матусь, дівчаток зі святом весни і побажати всім гарного настрою, міцного здоров'я і теплих весняних променів.
Будьте здорові, щасливі, багаті, хай сміх лунає у кожній хаті. Вітає вас щиро дитячий садок. Прийміть побажання від наших діток.
Те, що вам сьогодні свято, готувалися ми, як слід. Щиро шлемо нашим мамам поздоровлення та привіт. Ми старались, писали, танці, пісні вивчали, привітати наших мам, то на сідатися. Милі, милі наші мами, ми послали вам. І у цей святковий час заспіваємо для вас. Сьогодні наші мами все прийшли і умийте, з собою принесли.
Сонечко засяяло золотими барвами, бо ми для матусеньки пісню заспівали ми, пісеньку простеньку,
ля-ля-ля, пісню веселеньку, ля-ля-ля.
Дальше.
Весною весною буває тільки раз таке чудове свято у мами і у нас.
Чому?
Чому так багато на кого не па? Це мама на свято. Весна принесла. Сьогодні всі мами зі святом вітають. Купую мами багато, багато, багато. Ай, діти, великі, а мої, від святочі мама посидів. Як вона фонтан, повіта папахне, у формі мами як велике вишане. Я сміхаю сонечко, таке золоте, я сміхаю квіточки, та вона росте. Я сміхаю дочка, лист мов дра, друзом посміхає, жити всі добра. Бачу сяє квіточками, і сонечко весні, бо сьогодні свято мами, день чарівний і ясний.
Принесет нам, мама, да весна приносить дім, і сьогодні в садочку буде весело усім.
Сонечко весняне, так, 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 сніг повсюду тане, так, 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 покажіть но як, так, ось так. Вже пташки літають, так, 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 і пісень співають, так, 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 так. Курточки знімаєм, Так, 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 по пташкам гуляє. Так, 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 покажіть но як. А ось так. Сонце в ритмі так, покажіть но як. А ось так.
Вміють наші дітки і співати, і танцювати, а ще вони полюбляють грати. І не тільки дітки полюбляють, а й матусі. Будь ласка, мені потрібні три мамочки. Оксана, ми зараз вам зав'яжемо очки, і ви, тут будуть декілька діток, але ви повинні відчути, знайти свою дитину. Зрозуміли? Так, ми зараз по черзі будемо підводити матусю до діток. Будь ласка. Ось тут дітки стоять, ніхто нічого не підказує. Ви на дотик повинні знати свою дитину.
Бачили, так?
Матуся молодець.
По щічках, бачите, що значить мама?
Щоки мами відчувають. Будь ласка.
По косичках,
Ще є, є ще.
А потім
Давай. Молодці, молодці. Мама й дитина.
А зараз ми хочемо привітати наших бабусь. Ви теж не залишилися без подарунків?
Бабусю нашу любимо, велика дружба у нас із доброю бабусею на весело вися.
Повернулися
Про все
Про все багато знаємо, про віршів і пісень, про саме про бабусю поспіваємо все день.
Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя. Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя.
Наші бабусі, наші дітки привітають сьогодні вас на англійській мові.
Okay, stand up, let's all together. Spring come to us. Today we have the first beautiful warm day. We have a happy Mother's Day. Right now, please, let's congratulate our mothers and grandmothers with this beautiful holiday. Let's sing a song. Raise your finger all together. Ви підняли всі пальчики? Let's sing a song. I love her and she loves me. I love her and she loves me. And mommy is her name. And mommy is her name. M O M M Y. M O M M Y. M O M M Y. And mommy is her name. And mommy is her name. My beautiful girl, Sasha, come to us, іди до нас. Mommy.
Mommy, mommy, I love you, mommy. This is a special day.
Flowers and places for you, my dear mommy.
In this happy Mother's Day. Молодець. In this happy Mother's Day. Dear mommy, I love you very much. I want you to be happy on the 8th of March. Be happy, be happy on the 8th of March. Be happy, be happy on the 8th of March. I like the way you look. I want to say, що ми побажаємо? Happy Mother's Day!
Сідайте. І для бабусь ми теж приготували невеличкий подарунок. Будуть вас прикрашати до свята. Сашка. Але ви не допомагайте, вона справиться. І так, ми будемо прикрашати бабусю. Бачиш? Так. Ви готові до свята, я бачу.
Які чудові, гарні бабусі. Дівчата їх прикрасили. Молодці, дякуємо вам.
А тепер всіх прошу сідати, бо вже казку пора починати. Зараз ми одінемо маску, трапимо у казку. Ось хатинка край села. В хатці курочка жила. Курочка з курчатами, жовтими малятами. А край лісу кицькин дім. Подивіться, квочка йде і курчат своїх веде.
Ой, які ж ви курчата, неслухняні малята. Цілий день лиш граєте, мені не помагайте. До кішки в гості я схожу, їй про курчат я розкажу.
Сідай, дочка.
Ось подивіться на кошенят, вусатих, пухнастих, веселих малят. Всі вони дуже кішечку любили, але були вони дуже неслухняними.
У маленькій у хатинці, на тепленькій кожушинці, хто дрімає, хто туркоче, хто зранку спати хоче. Увесь вечір цілу нічку не зіткнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду смачного вона є завжди готова, ніжна лапка ложку миє, ще зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє. Віу-віу і густеньку Смачненьку. Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, кись, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка манюня. Де ходить, де минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає ніжку, що спіймати хитру мишку. Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, кись, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка.
У мене малят, їм цілий день лише пустувати. Зранку до вечора грають, стрибають, а своїй матусі не допомагають.
Образилася мама кішка на своїх кошенят і пішла порадитися до сусідки квочки.
Так, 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 сніг повсюду тане. Так, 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 покажи.
Ох, втомилася, сусідко, неслухняні в мене діти. Співчуваю я тобі. Мої дітки теж такі. Я кошенят своїх не лаю, завжди усе їм дозволяю. І я своїх курчат люблю, і теж не лаю, і не б'ю.
Ой, наша кішечка, наша курочка так люблять своїх малят, але вони в неї такі неслухняні. Але, можливо, в когось дітки слухняні. А давайте ми запитаємося у наших гостей.
Одягатися не хочу. Де, кричить, моя сорочка, де штани, де чобіток, є у вас такий синок?
Є у вас такий синок? Кажуть, що немає.
Все на виворот оділа, цілий день сидить без діла, іграшки порозкидає, а на місце не складає.
Є у вас такі дітки?
Немає.
Немає. Ось так, кішечко і курочко, немає ні в кого таких неслухняних діток. Що ж нам робити?
Давай, сусідко, їх покинемо. Давай.
Ви так гарно грали, але я знаю, як допомогти ще нашим мамам. Давайте ми пограємо в гру «Наліпимо варенички». Але нам допомагати будуть наші тата. Запрошую тата Ангеліни. Тата. Насті Кишки тато. Будь ласка, Сергій. Робимо. Наша музика. Але кожен відрізок мелодії, ви догадаєтеся, має якусь певну дію. Отже, помінялася музика, помінялась вид дії.
Да.
Який, ви зараз пізнаєте самі. Кожен має свою дитину. Кожен має свою тарілочку, свої варенички повинен зліпити. Запам'ятали, так?
Дитину заспокоїти і прибрати.
Так. Але вперед будете прибирати, так. Є віники, мусорні відра. Все ми для вас приготували.
Боже, які молодці.
Отже, мама,
І кімната прибрана, і дитина
так, 8 березня буде готова вечеря, і все прибране, і діти будуть молодці.
Не голодні.
Не голодні. Дякую гарно вам.
Кошенята, курчата, наші мами повернулися. Виходьте, будь ласка, до своїх мам, Дашка і Андрій. Де ваші мами? Голос. Трішки голос.
Пустила мама кішку, провинилася ми трішки. Всі ми слухатися будемо і про густощі забудемо.
Казка — це наш перший подарунок. Є і другий, в щічку поцілунок. Є і третій, той, що ми для мами вирізали й клеїли старанно.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Для всіх бабусь, для милих мам подарунки кожен зробив сам. І якщо сподобалась вам казка, подарунки ви прийміть, будь ласка. Підходимо, дітки, до своїх мам.
Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу між золотими берегами, що квіти ніжно вкрили пелюстками, там, де блукають старі пісні.